Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент США Дональд Трамп заявляв, що після завершення війни у Газі слід зосередитися на завершенні війни Росії проти України. Про це він сказав, виступаючи в Кнесеті під час візиту до Ізраїлю. І у своїй годинній промові, яка неодноразово переривалася оплесками, які подекуди переходили в овації, Трамп багатослівно вихваляв талант перемовника Стіва Віткофа, свого спецпредставника з питань Близького Сходу. Американський президент також зазначив, що він може казати, що завершив вісім воєн за вісім місяців, хоча ще вчора говорив про сім воєн, а також повторив, що очікував, що війну Росії проти України вдасться врегулювати простіше, ніж конфлікт у Газі. На вашу думку, як Україні забезпечити, щоб мир після Гази став основою для... не став, точніше, основою для спроб швидко закінчити війну на шкоду українським інтересам? І тут участь Віткофа в цьому всьому і, звісно, заяви Дональда Трампа, як ви їх охарактеризуєте і як ви для себе трактуєте?
Ну, загалом він нічого нового такого не сказав. В принципі, ми почули все те ж саме. Ми тільки побачили ще раз впевненість в тому, що поки що найближчі партнери, в тому числі Ізраїль, дуже сильно намагаються вгодити Трампу, і це відбувається вже не перший день. І загалом ситуація, яка зараз відбулася в Газі, це показує те, що <coughs> Трамп будував ці, будував цей фінал в досить таки довгий період часу. На даний етап ми бачимо, що йому вдалося, він вийшов на певний рівень ескалації і е, вказав Хамасу на його місце, тобто, що вже може показати, що дійсно Трамп е, досягнув свого таким чином. Е, тобто ми зараз отримуємо також і певні е, прогнози гіпотетично щодо нашої війни. Ми, звичайно, надіємося, що буде дуже схожа ситуація, тому що е, паралельно також будується певний такий фронт е, по знищенню, наприклад, тої ж самої економічної ситуації е, рашистів. І гіпотетично можна уявити, навіть трішки порівняти ситуацію з Хамасом. Ем, давайте будемо відверті, що поки що нічого не завершено. Навіть в тій самій Газі ситуація, вона залишається досить таки важкою. Навіть буквально після виступу Трампа в Кнесеті відбулися конфлікти, відбулася перестрілка. От і в Газі, і такі конфлікти, мені здається, будуть тривати на перманентній основі, тому що це також екзистенційна війна. Тут його неможливо завершити за один день, тим більше, якщо супротивник е, комфортно себе почуває, якщо він, м'яко кажучи, навіть не планує поки що від повністю відвертатися від своїх ідей. От, ну і плюс ненависть, взаємна ненависть, вона буде існувати і надалі. І тому, на жаль, скоріше за все, я вимушений констатувати, що це лише припинення вогню на певний період часу. Е, але на даному етапі окей, завершена війна, за словами Трампа, яка тривала три тисячі років, як він сказав, е, це його, це його цифри, це його, це його фантазії, нехай буде. Але щодо України, тут складніше набагато, звичайно. Ми розуміємо, що роботи тут треба провести набагато більше, і в тому числі з фінансової сторони. Тобто ми розуміємо, що тут противник набагато більш потужніший, і фінансувати Україну потрібно набагато більше для того, щоб хоч якимось чином наблизитися до такого, того ж самого вирішення, тобто ескалювального питання, <clears throat> коли ми можемо показати на полі бою, що ми сильніші, ніж росіяни, що ми атакуємо, що ми перемагаємо, що ми рухаємося в сторону наших кордонів, і тим самим показуємо нашому ворогу, що вони нічого не зможуть тут втіяти, тут зробити. Тобто гіпотетично, як це зробив, наприклад, Ізраїль. Але е, для цього потрібно проробити величезну роботу, величезну роботу, ну, в тому числі, наприклад, на економічному фронті. Е, зараз Трамп намагається це зробити, е, точніше, навіть вже раніше почалося, я вже неодноразово це говорив, про те, що він е, фактично зараз вбиває економіку падінням ціни на нафту. От ми бачимо вже, що ця робота дійсно була проведена досить таки якісно. Е, Тільки що читав статтю про е, ф'ючерси, які закуповують, на яких закуповують е, нафту, то вони на <coughs> на двадцять шостий рік, там грудень-грудень, є дуже низькими, і це приємна, приємна новина, тому що фактично вони вбивають будь-які закупівельні можливості, ну не вбивають, а вбивають нафтову галузь, нафтогазову галузь в Російській Федерації. І це приємні новини, тому що основна, ми розуміємо, що основний прибуток ззовні і заведення валюти якраз є через продаж нафтогазу, і це для України це, це, це один з найкращих моментів. Але, повторюся, це на наступний рік. Зараз ми маємо те, що маємо, і ми в будь-якому випадку будемо тиснути у військовому плані, але е, для цього потрібні також іще більш е, вагомі аргументи для того, щоб переконати Путіна сісти за стіл перемовин. Е, тут вже виходить на зовсім інший рівень. Е, я думаю, що ми зараз може поговоримо про це, про те, що в п'ятницю має зустрічатися е, цей Трамп з Зеленським. От якраз має йти розмова, вестись розмова про томагавки. І тут є певна проблема, тому що, повторюся вже неодноразово, що ті ж самі томагавки – це дуже хороше озброєння, Як політичний аргумент, це ще, ще краще, але в будь-якому випадку цього недостатньо для того, щоб продовжувати е, наступальні дії на фронті, тому що для цього треба буде знищувати масово, масово знищувати тилові е, там військові цілі. От, і цих, для цього потрібна буде величезна кількість цих томагавків, яких, е, скоріш за все, американці не передадуть. Тобто їх, скоріш за все, передадуть в таких досить таки формальних е, цих кількостях, там, можливо, там, не знаю, п'ять-десять, е, як це відбувалося, на жаль, раніше з іншими ракетами. І тому тут вже повертаємося на На наші, на наші, як кажуть, на нашу базу, і треба буде займатися нашими ракетами, нашими е, далекобійними ракетами, які можуть вражати цілі, в тому числі і в Москві, тому що тих цілей там дуже багато. От навіть виступа, е, коли виступають американські там помічники, е, то якби тут важко говорити, вони говорять лише те, що вони цими ж ракетами хочуть контролювати будь-які е, враження цілей на території Російської Федерації, тобто у мене за томагавками. От, що це більше такий також і контрольований, контрольована дія про те, що ми вам передамо, але ви, ми, ми будемо вибирати ціль, куди стріляти, коли стріляти і як стріляти. Е, для того, щоб Україна часом там не ескалювала по своїх, по своєму уявленню е, війну в Укра-, війну в Україні, війну між Україною і Росією. І знову ж таки, тут, тут вже американці показують, що вони хочуть бути дотичними, що вони хочуть контролювати всю цю, все це завершення війни, і Трамп хоче бути на, очолити цей процес. Тому гіпотетично дійсно якісь ракети можуть бути передані, але яким чином вони будуть застосовані, ну, це поки що велике запитання.
Пане Андрію, очікуємо п'ятницю. Сподіваємося, що розмова буде позитивною для України і що Трамп все ж таки вирішить передати нам ті ракети, про які ми з вами говоримо вже досить довгий час, але дійсно питання в тому, як потім це все буде контролюватися, обиратися і так далі, і тому подібне. Ми за цим спостерігаємо, повертаючись до е, сектора Гази, старший науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Максим Макс Бут у своєму матеріалі для The Washington Post він написав, що і Єгипет, і Туреччина, і Катар домоглися просто вражаючих результатів, змусивши Хамас прийняти перемир'я і угоду про звільнення заручників. Але питання, чи зможуть вони переконати угрупування відмовитися від зброї. Бо якщо ні, Газа, найімовірніше, ніколи не реалізує грандіозне бачення Трампа про її економічне відродження. Палестинці в такому разі втратять шанс на процвітання і в кінцевому підсумку на державність. Чи не так? Чи погоджуєтеся, не погоджуєтеся з цією думкою?
Ну, я, в принципі, почав з цього, що навряд чи Хамас складає озброєння. Я кажу, вчора було вже навіть відео про те, як там, знову ж таки, були розстріляні там незгодні з їхньою позицією в центрі міста, і Дивіться, я не вірю взагалі, хоч колись, якщо терористична організація зможе піти на зустріч комусь без силового знищення їх лідера, їх в цілому як організації. Я в це ніколи не вірив, і це ніколи не відбувалося. Тому в цьому випадку така ж сама ситуація. Так, їх, їм показали їхнє місце, і з ними домовилися, сказали, що <clears throat> в будь-якому випадку їхній, їхній противник набагато сильніший. Ну і це було видно, звичайно, їм пояснили, що так, так робити не можна, тобто ви має, ви можете зараз себе зберегти, але в будь-якому випадку треба буде відмовитися від певних позицій. Е, вони це зробили, але повторюся, що це тимчасове явище. Е, коли все населення, то коли є палестинці, коли є, ну, взагалі, повторюся, що це екзистенційна війна, коли є ненависть взаємна і нічого не змінюється фактично. Я, м'яко кажучи, не сильно уявляю, як вони будуть планувати змінювати цю ситуацію всередині Гази, як буде будуватися там новий рай, Трамп, Трамп-Сіті, як вони там собі планують, без тотального контролю і без тотального винищення їхнього супротивника, тому що для цього потрібно буде працювати. Я впевнений, що для цього буде, буде величезна кількість диверсій, буде величезна кількість непорозумінь, терористичних актів і багато чого іншого, що відбувалося і раніше. І, ну, це вже, це вже, знаєте, це, це, це перманентний стан. І дещо говорить Трамп, що ми все, все, все зупинилося, я повторюся, що це не так. Каже, буквально вчора знову відбувалися сутички, були перестрілки. От, це вже було якраз навіть під час виступу, чи було чи після виступу Трампа, і це вже, це вже показує, що ні, нічого не зупинилося. От, призупинилося, так, от, але, як кажу, якщо порівнювати там ситуацію з Україною, то навіть після призупинення війни в Україні, призупинення там е, перестрілок, багато чого іншого, то війна не завершена, війна і далі буде тривати, і це величезний конфлікт, доки не буде е, там знищений там ворог, і доки не буде знищена або, наприклад, відновлена територіальна цілісність, ну, виконано наші там завдання. От, так, тут, <coughs> тут така сама ситуація.
Пане Андрію, ще до наступних ймовірних переговорів, не вперше про це говоримо, що Кім хоче переговорів із Трампом. Він теж розчарований у Путіні. Кілька тижнів тому стало відомо, що лідер Північної Кореї незадоволений Володимиром Путіним, той не запропонував гідну оплату за зброю та військових із К Н Д Р, а тепер Кім Чен Ин несподівано заявив про свою готовність до нових переговорів із Дональдом Трампом. Чи здатна нова хвиля можливих переговорів між США та К Н Д Р змінити загальний безпековий порядок у Східній Азії? Як це вплине на Китай, який традиційно контролює Кіма? Якщо вже такі розчарування в Путіні з'явилися, то чи можливе потенційне згортання співпраці між Росією і К Н Д Р, хоча це щось в фантазіях, але як приклад?
Ні, а чому, а чому фантазія? Дивіться, ем, все просто. За всі попередні їхні взаємні відносини, дуже близькі, дружні в лапках, е, цей Путін платив е, з, з гіркою. Він за все заплатив повністю. От, дуже непогану суму. І в цьому випадку Кім задає чітке питання: якщо ви готові платити надалі, ми готові з вами співпрацювати. Тут немає ніяких альтруїстичних е, побажань, сто відсотків. Тут немає ніякого, е, ніякої великої дружби, співпраці. Тут, тут співпраця між ними ведеться зовсім на іншому рівні. Так само, як між Китаєм і Росією. Ми це все прекрасно бачимо. Так само, як і між Іраном і Росією. Така ж сама логіка. Так само, як і між Індією і Росією. Кожен отримує преференції з рашистів. Рашисти думали, що вони можуть тільки самі так е, себе вести. Наприклад, колись брати кредити і не віддавати ці кредити, казати, що ми, ну, у нас немає змоги зараз віддати, і до побачення. І рашисти себе взагалі ведуть по-хамськи зазвичай з всіма. З ними ведуть себе так само. Тут немає ніяких друзів, партнерів, тут є виключно такі прагматичні відносини, і я б сказав, навіть навпаки, навіть інколи дуже такі специфічні і хамські відносини, тому що Китай відверто знущається над Росією, підтримуючи їх життєдіяльність в тих чи інших рівнях, там у військовому плані, для того, щоб вони могли продовжити війну, тому що їм це вигідно. Китай завжди робив, що, що їм вигідно. І така ж сама логіка, звичайно, і в Кім Чен Іна, тому що, ну, давайте почнемо з того, що в нього немає суб'єктності, в принципі. Він повністю залежний від Китаю, і будь-які, будь-якого типу такого рішення вони приймаються, вперше за все, я впевнений, що в Китаї. І Китай тут він не новачок, ми бачимо по інших рішеннях, по, наприклад, по силі Сибіру два, про яку дуже сильно розпіарили росіянці, і про те, як вони кричали, що все, завтра будемо продавати газ, там, там десятками мільярдів кубів, але е, зараз Китай каже, ну, <laughs> дивіться, проблем немає, ми, в принципі, можемо купувати цей газ, але ви його побудуйте за свій кошт, а це там десятки мільярдів доларів, і хто знає, коли це відбудеться. А потім ми вирішимо, чи будемо ми купувати його, чи не будемо купувати. Тобто це вже буде по факту. Тобто і росіянці просто стали в позу і кажуть, ага, така співпраця в нас. От, і вони тепер все, вони нічого не будуть, тому що, знову ж таки, вони не хочуть зараз вкладати купу грошей, щоб отримати велике ніщо. А фактично Китаю цей газ, він не потрібний. От. І так само багато, величезна кількість програм, вони закриваються, вони скасовуються. Те, що Китай хоче купувати, він купує. Це я зараз просто порівнюю, тому що Північна Корея, фактично, я ж кажу, це якраз і є Китай, от, і в них дуже схожа політика взаємних відносин з Російською Федерацією. Тобто, і знову ж таки, навіть те, що було продано, ті всі снаряди, в які в Китаї їх немає, просто фактично їх немає. Тобто, а от Північна Корея, ті, ті, які підходили до їхнього озброєння. І тому продавав це все Північ, продавала це Північна Корея. І продавала, звичайно, як я вже казав, за великі, дуже великі кошти. Там було заплачено більше двадцяти мільярдів доларів за ці всі снаряди і там цих рабів, і все інше, плюс технології, <coughs> ракетні технології, наскільки відомо, плюс зразу, зразу ж таки, яким чином Почав створювати свої ракети, там балістичні далеко, там і там навіть крилаті ракети були створені, що не помиляюсь. Тобто кажуть, що це все за, за росіянськими технологіями. Тобто вони отримали дуже непогано преференції з рашистів. І якщо вони все отримали, в принципі, більше нічого такого і не треба, то тільки-тільки кошти, значить, тобто платіть кошти. А росіянці коштів не мають. Тобто зараз росіянці вже припинили, як то кажуть, гратися в ці ігри, закуповувати, розкидатися грошима, давати там Єгипту півтора мільярда доларів кредиту, закривати там, пробачати кредити іншим своїм близькосхідним країнам і друзям в лапках. От, а вони зараз все закривають на внутрішній, внутрішній ринок, закидають, тому що е, там катастрофічна ситуація з економікою. І, відповідно, вони також просять і ті чи інші преференції в, в Китаю, наприклад, в, щоб вони дали, наприклад, кредити. Ті не дають, ті, наприклад, там оплачують собі енергоносії наперед. От. <clears throat> Але це, знову ж таки, це там до тридцять п'ятого року дванадцять мільярдів доларів не були оплачені, тобто для того, щоб для себе отримати енергоносії, це, це, це точно не кредит. От, і все, все, що відбувається, це відбувається, ну, навіть не, не, не на взаємовигідних відносинах, це просто прагматичні відносини там сусідів, які отримують, ну, це Китай отримує набагато більше, звичайно, преференцій, він отримує величезні знижки, і там навіть було підраховано, що якби вони продавали в Європейський Союз їхні нафторесурси, <coughs> енергетичні ресурси, то вони б отримали з, з Європейського Союзу вдвічі більше прибутків, ніж вони отримали з Китаю. Там космічні цифри називають, тобто Китай має величезні знижки, в тому числі Індія зараз, яка закуповує, вони мали там долар знижки, зараз вже мають півтора, то й два долари знижки і на, на нафту, і сиру, на сиру нафту. І це також показує, що їх не цікавить ніяка дружба, їх цікавить виключно для того, щоб заробити кошти і з Російської Федерації витиснути з них все. І це дуже добре для України. Звичайно, краще було б, якби взагалі ніхто нічого не купував, якби було накладено торгівельне ембарго, і вони повністю закрили їхні там скважини, і на цьому, на цьому закінчилося. Тобто це, це також були величезні втрати, це там двадцять відсотків, приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків зараз надходжень до бюджету. Тобто це величезна цифра, я думаю, тут їм прийшов би точно кінець. От. І на це якраз також тисне зараз і Трамп, тому що Трамп хоче, звичайно, накласти ті санкції, про які він давно говорив, <coughs> через рідкісноземельні метали. Він хоче накласти на цей, на Китай. От, і це також може зіграти величезний, величезну свою роль е, в тому, що Китай припинить рано чи пізно співпрацю з Російською Федерацією, тому що Китай зараз намагається гратися в великого суб'єкта е, в цьому регіоні, і е, при цьому ж таки, ну, у них зараз ще залишаються можливості, тому що навіть попри величезне падіння економіки, величезні втрати, величезний недостаток інвестицій, вони намагаються е, боротися з, е, боротися з Європ...
<coughs> Вибачте, з Європою і з Сполученими Штатами Америки. От, і вони поки що, до речі, навіть не, е, враховуючи їхні проблеми з економікою, вони навіть не витягують своїх запасів. А запаси в них дуже великі. Я буквально е, вчора перевіряв їхні запаси, е, то там цифра, бо, бо, бо вийшла новина про те, що в них скоротилися на дев'ятнадцять мільярдів доларів. От, і там вийшла сума, там, що від загальної суми нуль цілих нуль п'ять відсотка. От, виявляється, що вони там запаси приблизно там три з половиною трильйони трильйони доларів е, лежать е, недоторканих, е, там приблизно там золотовалютні запаси на рівні двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, тобто е, це звучить величезна, колосальна сума, але я нагадаю, що економіка е, Китаю також колосальна, вона величезна. І перекрити всі втрати саме цими грошима, ну, просто не вийде. Звичайно, це дуже, дуже сильно помічна е, сума от, на певний період часу, і це також рятує, і це також лякає їхніх ворогів, але повторюся, що це тимчасове явище, тому що коли йде величезна економічна криза, то ці гроші згорають дуже-дуже швидко. А тим більше, якщо йде війна. Ми бачимо по росіянцям, як вони швидко спалили свої запаси. От, тому все поки що залишається на рівні е, таких, е, м'яко кажучи, далеких домовленостей щодо м, зустрічі між Трампом і Кім Чен Іном. Ну, дивіться, ми це вже все проходили. Поки що, да, ситуація, погоджуюсь, трішки інша, ніж це було в шістнадцятому, там, дев'ятнадцятих роках, але на даному етапі я поки що не бачу великих прогресу. Не бачу великого прогресу. Ну, от, тому що, повторюся, що Кім, Кім Чен Ін повністю залежний від Сі Цзіньпіня. І доки е, є потужний Китай, доки він буде впиратися і е, ну, воювати, там, гібридно воювати з Китаєм, це з, з американцями, то е, і Кім Чен Ін також буде на його стороні. Ну, зустрінуться, вони поговорять, можливо, ще раз там пообіймаються, але дев'яносто дев'ять відсотків, що це нічим не завершиться.
Пане Андрію, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Як завжди, я вам щиро бажаю спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.